З нами на зв'язку Олександр ПАВЛІЧЕНКО, виконавчий директор Української Гельсінської спілки з прав людини. Пане Олександре, добрий вечір.
Добрий вечір.
Ви знаєте, сьогодні, як з одного боку, як ніколи, з іншого боку, як дуже часто в Україні, нам доводиться фіксувати, стати свідками і бачити ці жахливі терористичні акти, які, власне, і можна прямо представити в Гаазі, і ми навіть знаємо, кого в цьому можна звинувачувати. Як правильно зараз Україні зафіксувати, передати і сконцентрувати в юридичному сенсі ці злочини? Який наш маршрут, який наш план далі?
Передусім мають працювати правоохоронні органи, це Офіс Генпрокурора, Нацполіція, Служба безпеки України, які збирають ці докази, фіксують і відкривають на національному рівні провадження. Тобто це не робота для громадського сектору чи волонтерів, це робота для професіоналів, розслідувачів, які на сьогоднішній день вже мають досить компетенцій для того, щоб працювати відповідно до стандартів, які в тому числі застосовуються і в міжнародних інстанціях, таких як Міжнародний кримінальний суд. Це, мабуть, основне, і ми повинні просто забезпечувати ефективну роботу національних правоохоронних органів. І я можу сказати, що практично на постійній основі тут працюють представники Офісу прокурора Міжнародного кримінального суду, які так само мають доступ до інформації і можуть навіть виїздити на місце події і відповідно бачити або збирати там докази безпосередньо за участі українських правоохоронних органів. Тому в цьому плані робота відбувається. Важливо розуміти, що відповідна робота буде результативною в разі, коли будуть створені умови для належного переслідування злочинців. Тому що ми зараз говоримо про ситуацію, коли агресор продовжує наступати, і відповідно поки що той же самий Міжнародний кримінальний суд не має практики, коли б він міг притягнути до відповідальності когось, хто починає свою агресію, продовжує свою агресію і не перебуває в стані, скажімо, подоланого або переможеного. Тобто жоден міжнародний Нюрнберзький трибунал чи Токійський не міг розпочатися в 1942 чи 1944 році і засудити в цей же час відповідно або нацистських злочинців Німеччини, або тих же самих злочинців, воєнних злочинців в Японії за вчинені ними воєнні злочини. Тому тут потрібні ще й фактори перемоги і примусу до виконання тих судових рішень, які будуть ухвалюватися на міжнародному рівні.
Зараз хто слідкує за нашим прямим ефіром, ми показуємо кадри. Це зйомка ДСНС України. Ну, це фактично от найсвіжіше відео про те, як відбуваються пошуково-рятувальні роботи на місці якраз влучання авіаційної бомби, яку запустили сьогодні росіяни, яка влучила в гіпермаркет просто в межах міста Харкова. Перебувало в цей час там близько 200 людей. Зараз триває пошукова операція. Невідомо, як можуть змінюватися цифри, але цифри ще раз проговоримо на цей момент. Відомо, напевно, про 4 людей, які загинули. Також 40 людей постраждали. Ну і ту інформацію, яку останньо озвучував нам голова обласної військової адміністрації пан Синєгубов, про те, що є також інформація про 16 людей, які зникли безвісти. З 16 людей 11 – це, напевно, працівники самого епіцентру. Про це вже повідомляла адміністрація самого гіпермаркету.
Але інформація поточнюється, ми, звичайно, будемо повертатися і виключно офіційну інформацію повідомляти вам. Олександр ПАВЛІЧЕНКО з нами на зв'язку. Говоримо про засудження Російської Федерації за ці жахливі злочини, терористичні акти, які відбуваються в нашій державі. Пане Олександре, ви сказали про те, що про терміни, звісно, говорити складно. Це так було і після Другої світової війни, засудження, звинувачення, збір доказів і так далі. Але ми ж вже згадували про певні справи руйнування житлового фонду, знищення інфраструктури і так далі, те, що вже передається. Тобто ми маємо дочекатися закінчення війни, перемоги України і потім чекати певних рішень або навіть судових засідань. Тобто зараз говоримо про це, вірно?
Не зовсім так. На сьогоднішній день, по-перше, вже відкриті декілька справ, які розслідуються на рівні Міжнародного кримінального суду. Давайте згадаємо 2023 рік. Це справа, яка стосується депортації українських дітей. Дві особи отримали ордери на арешт. Це Володимир Путін і Марія Львова-Білова. І ця справа так само розслідується на рівні Міжнародного кримінального суду. І якщо б там з'явилися хтось із цих осіб, яким виписані ордери на арешт, вона би була більш ефективно розслідуваною і могла б навіть переходити на стадію вже досудового або судового розгляду відповідно до процедур. Так само є двоє підозрюваних у обстрілі або відданні наказів на знищення української цивільної енергетичної інфраструктури в період від осені 2022 року по лютий 2023 року. Це Соколов і Кобилах, відповідні командувачі, які забезпечували або ж обстріл з території Чорноморського басейну, або цієї авіації дальнобійної, яка наносила удари саме за цими об'єктами. Я би уточнив, що йдеться не про терористичні акти, а про вчинення воєнних злочинів і злочинів проти людяності. Такі кваліфікації саме можна, але тут навіть не важлива сама кваліфікація. Справді йдеться про злочини, які підпадають під розслідування категорію злочинів, які вивчає і за які притягає до відповідальності Міжнародний кримінальний суд. І цей Міжнародний кримінальний суд, власне, теж поки що не має такого, скажімо, результату і досвіду в своєму багажі, щоб він міг засудити і притягнути до відповідальності керівника держави або ж вище керівництво, і військове в тому числі держави, яка, ну, по-перше, має ядерний потенціал, по-друге, жодним чином не є переможеною або такою, що поставлена в умови, які вона має виконувати. І тут є питання щодо ефективності цього процесу і створення умов, коли може відбутися ефективний судовий розгляд відповідно до тих правил процедури, які закріплені в цьому суді. Це може бути закінчення війни, це можуть бути якісь інші умови, але без того, щоб там з'явилися ці особи, розгляд і засудження в процедурі in absentia, тобто за відсутності цих осіб, відбуватися не буде. Тому тут потрібно бути свідомим того, що сподіватись на те, що це така всесильна інституція, яка ухвалить рішення і воно все вирішить, і будуть відповідно змушені виконувати це рішення представники нашої держави, сусідньої агресора, на це сподіватися, мабуть, не варто. Давайте будемо об'єктивними реалістами.
Ще одне запитання, попрошу вас просто прокоментувати. От цікавий матеріал вийшов у виданні «Політіко». Там журналісти пишуть про те, що якщо врахувати діяльність або плани Міжнародного кримінального суду по видачі чергових ордерів, а там йдеться про ордери ймовірні, які будуть виписуватися на лідерів Ізраїлю в тому числі, воно може зіграти злий жарт з самим МКСом, але дають також цитату Каріма Хана, прокурора цього суду, що начебто з ним хтось розмовляв і натякав йому серед європейців і американців, що такі суди, і як МКС, вони створені для того, щоб карати таких диктаторів, як Путін. І тому дуже погана історія. І це дуже обурило Каріма Хана. От просто ваш коментар, що там відбувається всередині?
Ну, давайте так. Міжнародний кримінальний суд створений для того, щоб, по-перше, притягти до відповідальності за вчинення воєнних злочинів, злочинів проти людяності і злочинів, які сягають рівня геноциду. І от коли відбуваються такі факти, то це є підстава для того, щоб цей Міжнародний кримінальний суд, по-перше, вивчав ці справи і брав їх до розгляду, і тоді далі вже, можливо, розглядав і притягав до відповідальності. Щодо цієї ситуації, поки що йдеться про вивчення ситуації і фактів, які стосуються подій 7 жовтня минулого 23-го року, напад терористів Хамас на сектор Газа з вбивством там понад 1500 ізраїльтян, і подальші дії ізраїльської держави з відповідним блокуванням сектору Газа і намаганням знищити цей Хамас, але при тому ударами по цивільному населенню. І от тут якраз Карім Хан вважає, що фактично діють обидві сторони з порушенням норм міжнародного гуманітарного права, і він намагається вплинути на обидві сторони тим, що прагне передати матеріали. Він вже передав це на цьому тижні до Міжнародного кримінального суду з пропозицією виписати ордери на арешт, відповідно там звинувачуючи у воєнних злочинах і злочинах проти людяності як одну, так і другу сторону, але там різна кваліфікація злочинів відповідно. І справді ситуація виглядає не дуже добре, і, як на мене, це не просто питання щодо встановлення справедливості, а всебічний має бути огляд ситуації і врахування того чинника, що фактично терористична організація, яка зараз ховається за спинами цивільного населення, мається на увазі Хамас, становить загрозу справді для Ізраїля, який попереджав, що в разі отакої різкої жорстокої атаки вони будуть застосовувати відповідну жорстоку відсіч, що вони роблять. Але це, ну, за стандартами МГП порушує.
Дякуємо.
Так.
Пане Олександре, спасибі вам.
Дякуємо вам.
Дякуємо за коментарі. Олександр ПАВЛІЧЕНКО був з нами на зв'язку, виконавчий директор Української Гельсінської спілки з прав людини. Спасибі за включення.